Сама з двома дітьми і без житла – так вже рік живе в Миколаєві вдова військовослужбовця. Минулої весни майора Збройних сил України Станіслава Карачевського застрелили в Криму російські солдати. Його дружина разом з родинами інших військових виїхала до Миколаєва. В місті їй обіцяли дати квартиру. Але жінка з дітьми і досі житло орендує. Чому держава рік не може виконати обіцянку, з'ясувала наша Вікторія Лакезіна.
На материкову країну перебралися, бо так хотів чоловік, каже Ольга Карачевська.
Все будет хорошо. Но это он еще говорил до Нового года.
дев'ятого квітня минулого року вони всією родиною мали виїхати з уже окупованого Криму до Миколаєва. Саме туди переводили військову частину, в якій служив майор Карачевський. Але шостого квітня під час сварки в гарнізоні двоє російських вояків Станіслава застрелили.
Сюда я приехала вообще, у меня здесь никого нету. И, соответственно, здесь, поскольку нет квартиры, вариант только один – снимать. Это материально тяжело, поскольку еще двое детей, которых надо учить, одевать и кормить, тем более в наших сейчас сегодняшних условиях это достаточно дорого.
Платити за житло Ользі допомагає благодійний фонд «Крила Фенікса». Якби не волонтери, каже жінка, її родина опинилася б просто неба. Ще торік Ольга мала отримати квартиру від держави, але її немає й досі.
В конце ноября, получается, из соцобеспечения позвонили Николаевского и сказали, что выделена сумма денег на приобретение двух квартир. Мне и еще одной вдове. Поскольку сумма была недостаточна, то по итогам всех действий была приобретена только одна квартира для другой девушки.
В управлінні соціального захисту пояснюють, грошей забракло через знецінення гривні. Про Ольгу та її родину не забули, вони нині перші в черзі.
Я не можу сказати, коли другій вдові можна чекати гроші, тому що я не знаю, яка ситуація зараз з виділенням коштів на рівні Кабінету міністрів і Міністерства оборони. Про те, що нам ці кошти треба, в якій сумі, ми вже уточнили навіть суму, що це сімсот одинадцять тисяч гривень, тому що вже дешевше ми ніяк не можемо.
Родина Карачевських потроху облаштовується на новому місці. Шестирічна Софійка ходить у дитсадок, семирічний Владик уже школяр. Ольга працює у військовій частині, де колись служив її чоловік.
Все будет хорошо. Но это он еще говорил до Нового года.
Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький. Новини на Першому.